Віддали шану у молитві та поклали лампадки з квітами до меморіалу. 29 січня в Україні вшановують пам'ять героїв боїв під Крутами.
Просимо Тебе, споглянь своїм оком на цю велику любов тих, що тут і по всій Україні віддали своє життя за свободу, незалежність, усіх героїв Крут, усіх героїв України, волонтерів і лікарів у відомих і невідомих пам'ятних і забутих могилах спочивають, що загинули в тюрмах чи на засланні, прийми їх невинну криваву жертву, дозволь, щоб ця їх жертва не була даремною.
Вшановуємо пам'яті тих сучасних воїнів-героїв, які сьогодні у боротьбі з тим самим ворогом, як і тоді, з Росією, віддали своє життя і віддають за волю і незалежність нашої країни.
29 січня 1918 року відбувся бій під Крутами, який вів студентський курінь січових стрільців з кривавими російсько-більшовицькими полчищами, які напали на українські землі. У цьому бою молоді герої разом з сотником Омельченком віддали своє життя за Україну та її волю.
Ці молоді люди, ліцеїсти, ті юнаки, яким в житті була вистелена добра дорога перспективи майбутнього життя, але вони пішли захищати свою державу. І чому кажу, що День педагога другий сьогодні? Через те, що вони самі не пішли, вони пішли за покликом своїх вчителів. Саме вчителі повели їх в той бій, саме вчителі зрощували їх як тих, хто без страху йде захищати своє.
Їхній подвиг та подвиг нинішніх захисників України, їхню світлу пам'ять було вшановано хвилиною мовчання, а також квітами та запаленими лампадками, нашими почесними громадянами та громадськістю міста над Латорицею.
Сьогоднішній захід є надзвичайно важливим для того, щоб нагадати всім нам, і особливо молоді, про те, що сила, віра, сміливість – це запорука перемоги зараз нашої України в цій жахливій війні. І однозначно, що та пам'ять, вона є прикладом для нашої молоді, для нас всіх, що ми повинні боротися, кожен на своєму місці робити все для того, щоб наблизити нашу перемогу. А за перемогою, звичайно, мир і щасливе життя для нашої країни, для наших громадян.
Бій під Крутами є не тільки трагічною сторінкою в історії нашої країни, а й відображає непохитну боротьбу українців за незалежність нашої держави. Адже зараз наші захисники та захисниці так само безстрашно та хоробро ціною власних життів виборюють для нас світле та мирне майбутнє.
Ми сьогодні сюди прийшли, щоб вшанувати пам'ять героїв Крут, оскільки ми є українською патріотичною молоддю, яка вважає за потрібне пам'ятати про наших героїв, вшановувати їх.
Присутні кажуть, такі заходи наразі є актуальними не тільки для дорослих, а й для молодшого покоління, адже саме такі меморіальні заходи сприяють виховній роботі з молоддю. Зокрема, патріотичне виховання, під час якого формується свідомість нинішніх і прийдешніх поколінь.
Виховничий процес може бути вирішальним у найважливіші, найскладніші етапи нашої історії. Як бачимо, Крути показали, що навіть невеликою кількістю людей, свідомих, які мають добре виховання, у складний момент може проявити велику силу і дати поштовх не тільки в тому часі, але особливо для нас. Ми дивимося вже через майже століття на ці події, так? Аналізуючи їх, бачимо, що насправді, коли ми вкладаємо велику увагу в виховничий процес, це може принести результат. І якщо це робити свідомо, то ми можемо виховувати дуже свідому патріотичну молодь, яка в найскладніші моменти також проявить відповідальність.
Історія студентів, які віддали своє життя, захищаючи батьківщину від радянської Росії, перегукується з подіями сьогодення, коли дії країни-агресора так само, як 100 років тому, змусили українську молодь стати на захист рідної України. День пам'яті героїв Крут є дійсно важливою пам'ятною датою на сторінках історії України, яку повинен пам'ятати кожен українець, щоб події тих часів назавжди залишилися у минулому.